В дев'яності роки Україна пережила кризу науки. Вчені та науковці від'їжджали за кордон. Такий невтішний факт озвучила директор Нікопольського інституту З Н У Надія Селіверстова. Зараз усі сподівання на прийдешнє покоління, на молодь.
Вам жити в цій країні, вам будувати майбутнє суспільства, піднімати культуру, піднімати сільське господарство, піднімати промисловість і інші види того, щоб країна наша стала багатою, могутньою. А Україна дуже багата на розумовий потенціал.
Свій розумовий потенціал продемонстрували студенти З Н У. На науково-практичній конференції вони не просто зачитували доповіді. Це були дослідження проблем України та пошук шляхів їх вирішення. Вибір тем теж демонстрував освіченість в політичній та економічній ситуації нашої країни. Здорожчання бензину та практично порожній споживчий кошик українців – це, на думку студентів, основні проблеми. У власних роботах вони відшукували шляхи їх вирішення.